Іншим людям з інших міст?
Люди.
Люди. А ще?
Сам город хороший. Плохо, плохо, что закрыты фабрики и заводы.
А ще, можливо, якісь місця в нас є?
Места здесь все чудові, все прекрасны. Нет ничего плохого. Город прекрасный, и люди прекрасные. Одно плохо – работы молодежи нет. Я уже на пенсии, а мне за молодежь обидно. Больно.
Ну, подумайте, можливо, місця якісь є визначні, які вам подобаються, які не соромно показати людям з інших міст.
Хіба що нашим базар речовим. А ще.
Ну, особисто вам подобається ваше місто?
Хмельницький?
Так.
Та не дуже. Та не дуже, можна сказати. Проскурівська. Цікаво. Що ще? Що у нас ще цікавого такого? Що в місті таке цікаве?
Важко вам назвати, так?
Важко, я щось
Зрозуміло. Можливо, це якісь місця визначні, які...
Рукавичка.
А ще? Ну, вам особисто подобається ваше місто?
Да.
Чи комфортне воно для проживання?
Для проживання комфортно. А журналісти звідки?
Газета «Всім».
Яка газета?
«Всім».
А, «Всім».
Можливо, ще місця якісь назвете?
Які місця?
Привабливі.
100-метровка, парк Франка, ботанічний сад. Ну. Все?
Добре,
Все подобається.
Все подобається місця. Можливо, якісь визначні місця, які не соромно. А ще?
Куди не глянь, всюди визначні місця.
Вибачте, але я не з Хмельницька, я тут у відрядженні. Не можу вам нічого підсказати.
То, можливо, кілька слів ви скажете, ваше враження про місто.
Місто гарне, чудове, приємні жителі.
А що вже Встигли побачити?
Практично нічого, крім тут готеля і центральної площі Соборної.
Місця. Чи може люди особливі?
Та всім можна пишатися.
Наприклад?
Наприклад, цією площею можна пишатися. Цими будиночками, це старовинний будинок. Це ми колись тут навчалися ще при царській Росії. Значить, що тут вже саме? Ну, і нашим народом можна пишатися, нашими хмельничанами. Нашою молоддю прекрасною треба пишатися, тому що коли була революція, значить, наша молодь себе проявила так, що вже краще не можна. Усі люди з всього світу, вся молодь завідували нам, яка у нас чудова молодь, дівчата, хлопці і так далі. Нашими здобутками Ну, взагалі, дуже-дуже, дуже, дуже багато.
Є визначні, можливо, люди якісь особливі, на вашу
Ну, мені найбільше подобається парк Шевченка, де я гуляю з дітьми.
А ще?
І ще саме в центрі. Чесно, дівчата, мені навіть тяжко сказати, тому що я тут не так довго проживаю, і саме більше, де я знаходжуся, ось це отут ця площа і парк Шевченка з діточками.
Розумію, місто.
Так от,
А ще?
театр, річка. Ну, можна підприємство, наприклад, радіозавод. Ну, Катьон вже помер, термопласт автомат. Все.
Вам подобається ваше місто?
Ну, я тут живу вже з 94-го року.